Доброго дня! Зараз будемо дивитися на ось таку цікаву річ, дуже корисну у походах, у подорожах, у будь-якій місцевості, де відсутня змога <clears throat> прийняти душ, добре помити руки, ноги, будь-яку іншу частину тіла. Що в нас тут є? Ну, по-перше, досить невеликий пакет. В цьому пакеті є декілька серветок. Це волога серветка з миючим средством, губка, мильна губка. Далі серветка для <clears throat> серветка поглинаюча, ну, для того, щоб змити піну, і суха серветка для того, щоб все насухо витерти. Ми бачимо, є ось таким шляхом ми зможемо дістати це все. Ну, давайте спробуємо це все дістати. <clears throat> Так, розриваємо пакування. Таким чином, досить зручно, як завжди. Далі дивимось, ось таким чином воно знаходиться в цій частині. Дістаємо це все. Угу. Більше нічого немає. Ось така частина. Серветка суха, серветка впитуюча та волога серветка, серветка саме з миючим средством. Спробуємо зробити цю процедуру. Так, по-перше, що ми беремо? Ось таку серветку вологу. Також її розриваємо. Вона, бачите, що вона вже з піною. Також беремо і таким чином розриваємо цей пакет. Ми бачимо, вже є піна. Ось є трохи вологи. Ось є волога. Так, що ми робимо? Ну, у нас дуже багато піни. Все ми. І ось таким чином можемо, ось, наприклад, зробити ось так. Піни досить багато, тому можна її використовувати. Зараз просто я це зроблю на руках. Після того, як ми це зробили, для того, щоб вона нам більше не заважала, можемо цей пакет таким чином зібрати і далі цю нашу первинну упаковку ложити. Далі. Вологи досить багато, як ви бачите, є волога, тому нам потрібна поглинаюча губка, поглинаюча серветка, яка також тут є. Вона досить велика, тому можна її скористуватися. Це спеціальний нетканий матеріал, з котрим ми ось таким чином зможемо витерти свої руки. Тобто, бачите, вона досить добре поглинає все. Руки вже сухі, ну для того, щоб ми це все побачили. Зрозуміло, це все може бути вже, наприклад, десь у землі чи ще десь. От, ну, ось ми бачимо, що вона досить добре це все навіть зі столу збирає. Тобто, якщо ви, <clears throat> наприклад, помилися, ви цією губкою залишки піни, залишки миючого засобу зможете зібрати. І також можете скласти її сюди. Ну, наприклад, ми ж не будемо мусорити десь у просторі. Далі, звичайно, суха серветка. Також їх дві, наприклад, ось такого розміру. Ну і насухо ми вже витримаємо поверхність, котру ми вимили. Ну, зараз це руки. Ну, таким чином це ми робимо. Інша серветка також, звичайно, добра серветка. Все. Ну, також, наприклад, заодно і стіл у нас тепер буде чистий. Також кладемо її сюди. Руки чисті, все добре. Дуже гарно пахнуть. І ось таким чином ми скористалися цим пакетом. Все це далі в компактному варіанті ми просто викидаємо на сміття. Ні в коєму разі не засмічуємо окружаюче довкілля. Для чого це необхідно? Якщо у вас немає змоги, наприклад, помитися десь в польових умовах, це досить зручне, компактне та гігієнічне добре пристрій, ось такий пакунок. Він одноразовий, тому, будь ласка, користуйтесь. Дякую.